Приїхав за двадцять хвилин до старту. Хмельничанин Олександр Данюк каже, запам'ятає чемпіонат Європи у Чехії надовго, адже до останнього не знав, чи встигне на змагання.
Я приїжджаю, мені видають форму, я бігом вдягаюся, все беру весло, мінімальну розминку роблю і все. І, як то кажуть, з місця в кар'єр.
Чоловік у свої тридцять сім ніколи не міг подумати, що змагатиметься на міжнародній арені, більше того, що вдасться здобути нагороди. Та останніх привіз у Хмельницький аж дев'ять. Веслував на різних дистанціях як серед чоловічих екіпажів, так і у змішаних.
На дистанції двісті метрів в класі човнів Д дванадцять, це де веслує десять веслувальників, нас розділили там десяті секунди з, з тими, хто заїхали другі. Здається, це були угорці. І тільки по фотофінішу змогли визначити, хто саме став переможцем. Всі намагалися якомога, ну, всі сили свої вкласти, щоб дійсно показати цей, ну, результат, вийти на такий рівень.
У призах серед дорослих спортсменів хмельничани Ангеліна Слинюк та Сергій Солтик. Юніорів-земляків на європейський старт вирушило шестеро. Переважали представники гвардійської тергромади. Один із них – п'ятнадцятирічний школяр Денис Храпач.
Підтримка була шалена. Навіть е, ті, що приїжджали від України, саме веслувальники, вони дуже класно підтримували, дуже піднімали настрій на дистанції, коли вже вибиваєшся сил, ця підтримка була, можна сказати, навіть вирішальною.
Напередодні чемпіонату Європи на місцях відбувалися відбори майбутніх учасників. Саме вони визначили дев'ятку найсильніших.
Такий відбір є досить складним, бо кожна дитина заслуговує на максимально кращий результат, на максимально кращі досягнення. Але ну, через певні етапи відбору ну, відбираються значно краще. І ось вони і поїхали на ці змагання. Чемпіонат Європи проводився в категорії юніор А, юніор Б, це по категоріям тринадцять-чотирнадцять років і п'ятнадцять-вісімнадцять років. І були інші категорії мастерси, прем'єри, там дев'ятнадцять тридцять дев'ять, сорок плюс, п'ятдесят плюс, тобто ну, досить великий асортимент вікових категорій був. Ми зайняли категорію юніори А, це п'ятнадцять-сімнадцять років, і прем'єри дев'ятнадцять тридцять дев'ять років.
Спортсмени з Хмельниччини на чемпіонаті Європи на усіх завоювали тридцять дев'ять нагород. Один спортсмен виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, інший – майстра спорту України.
Раз, два, три.
Щодо складу збірної команди України, то він став одним з найчисельніших на європейському старті. У човнах веслували понад дві сотні українців.
За підсумками всіх заїздів, всіх змагань, участі у всіх видах програми визначалось загальне командне місце серед всіх країн. І збірна команда України посіла перше місце з невеличким відривом від решти. Вперше за Багато років нам вдалося здобути перемогу.
Цього року відбудеться й чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Його прийматимуть Філіппіни. Чи потраплять на нього представники з Хмельниччини, стане відомо згодом. Тим часом у дві тисячі двадцять п'ятому році даний вид спорту дебютуватиме на всесвітніх іграх. І хто зна, можливо, у когорті учасників будуть і наші земляки. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.